Є знижки на таблетки Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Кілька місяців видавав себе за медбрата. У Британії судять чоловіка, який відвідував відділення університетської лікарні королеви Єлизавети в Глазго з підробленим бейджем і у формі медпрацівника. Його звати Лі Вудс, йому двадцять вісім років. Та з якою метою він навідувався до госпіталю – загадка. Усе почалося на початку березня минулого року. Чоловік із посвідченням старшого медбрата та в одязі Національної служби охорони здоров'я отримав доступ до дитячого та пологового відділень, а також до реанімацій. Тоді чоловіка викрила одна із медсестер. Як потім розповіла жінка, невідомий у медичній формі пройшов повз неї та сказав «Привіт, Наталі». Тоді чоловіка видворила охорона лікарні, але наприкінці березня той знову потрапив до госпіталю. Загалом Лі Вудс кілька разів незаконно відвідував відділення шотландської лікарні, спілкувався з пацієнтами та персоналом. А одного разу навіть попросив дезінфікуючий засіб в одного з працівників. Врешті, вже у липні фейкового медбрата затримала поліція, коли він знову вештався коридорами та відділеннями лікарні. У суді захисник Лі Вудса заявив, що той нібито був волонтером і мав повноваження перебувати у шпиталі, на що шериф відповів, навіть якщо це правда, це не виправдовує використання медичної уніформи та підробленого посвідчення. Наступне засідання суду у цій справі відбудеться у травні, а поки Лі Вудсу таки доведеться побути в лікарняних стінах. Він має пройти психологічну експертизу.